Останні півтора року ми тільки тим і займалися, щоб знайти правильний варіант основного елементу розумного будинку – це розумні реле. Усі ці релюшки мали свої компроміси. З якимось реле можна було використовувати імпульсні вимикачі, але вони були одноканальні, якщо треба двоканальні, потрібно було використовувати тільки вимикачі звичайні позиційні, але вони скидали релюшку і так далі. Нарешті ми з хорошою новиною. Усі ці жмені різних релюшок, кожна зі своїм компромісом, нарешті переходять в просто одне основне реле. Міні-реле, яке може бути одно- або двоканальне. Його можна використовувати з імпульсними реле. Воно підтримує до 10 ампер, а якщо воно двоканальне, раніше двоканальні реле підтримували по 600 Вт, зараз це двоканальне реле підтримує по 10 ампер на канал. Що таке одно- та двоканальні реле? Це як одноклавішний та двоклавішний вимикач. Тобто на двоканальне реле ви можете пустити дві окремі лінії на дві окремі лампочки, і відповідно у вас в HomeKit реле додається як дві клавіші. Це реле має більш компактні розміри, ніж всі реле, які були до цього. 3,8 на 3,8 см, в товщину воно 1,8 см, раніше було 2 см. Це критично важливо, тому що підрозетники зазвичай не такі товсті. І, звичайно, у нас в комплекті йде кріплення на дін-рейку. Це реле ви можете використовувати, просто зафіксувавши його десь в вашій розподільчій коробці або в щитку, просто розмістивши його на дін-рейку. У нас таких кейсів було досить багато з кінетичними реле, коли усе освітлення було розміщене в релюшках там в шафі, і по всій хаті були розкидані просто бездротові вимикачі. Тут, звичайно, теж є бездротові вимикачі, але це просто скарб. <laughs> І про нього трішки пізніше. Отже, це реле також можливо підключити з імпульсним вимикачем. Воно підключається через контакти S1 і L. Усі ці схеми будуть на сторінці товару, їх вам не потрібно запам'ятовувати, просто розповідаю вам про деякі їх особливості. Звичайно, воно працює на протоколі Matter over Wi-Fi. Це деякі переживають, що таких релюшок може бути 30-40 штук, і це може якось погано впливати на мережу, але насправді, якщо у вас мережа розділена, що дуже радиться в розумних будинках, на дві мережі, 2,4 і 5 ГГц, дві окремі мережі, то у нас є досить багато випадків, коли у людей по 80 плюс пристроїв. Кожен з цих пристроїв ми розуміємо, що він не сильно навантажує мережу кількістю інформації. Тобто цих пристроїв дійсно може бути багато, і в цьому ніколи не було жодних проблем. Звичайно, для цього реле потрібен нуль. Усі дорослі ремонти робляться з виводом нуля, або це реле може розміщуватися прямо в щиток. Тепер ми переходимо до вимикача. Це причина, чому цьому реле не потрібен нуль. Точніше, не так. Йому він потрібен, але ви все одно зможете його використовувати. Це реле використовується з вимикачем. Це бездротовий вимикач. Для цього реле ви можете використовувати як його окремо, так і потім пізніше, коли вам знадобиться продублювати це реле Ви просто встановлюєте сюди бездротовий модуль, який починає працювати з бездротовими вимикачами. Це біль перехресних вимикачів. Перехресний вимикач – це приблизно 35 кг дротів, важкі схеми і 3 вимикачі в різних точках, які неможливо зробити розумними в принципі. З цим реле дуже просто. Ви ставите одну релюшку і додаєте 3 вимикачі. Насправді одне реле може отримувати інформацію тільки з 3 вимикачів максимум. І навпаки, один вимикач може працювати з безліччю релюшок, які вимикач просто дає сигнал, і усі релюшки, які до нього під'єднані, вони його приймають і переключають свій стан. Особливість цього вимикача в тому, що він нарешті, нарешті може бути встановлений в поєднані підрозетники, тобто в рамочки. У нього розмір 55 мм, і це означає, що він може поміститися в будь-яку рамку звичайного євростандарту. Є трішки менше, є трішки більше, тому тут вже ви відштовхуєтесь від розміру цього вимикача. Вимикач іде в комплекті з металевою пластиною, тому що якщо ви будете міняти ваш особистий вимикач, там буде просто діра, а у нього позаду є досить слабкий, я вважаю, що його можна було б зробити сильніше, ми переглянемо це питання, але магнітик, який встає в цю рамку і легко кріпиться. Тобто у вас встановлене реле десь у світильнику там, і ви просто міняєте свій вимикач цілком на такий, який ще й встановлюється в рамку. Позаду у нас є відсік для батарейки, і батарейки вистачає більше, ніж на рік, в залежності від частоти використання. Важливо знати, що на одноканальне реле ми додаємо тільки одноклавішний вимикач, на двоканальне – двоклавішний. На жаль, так не можна зробити, щоб, як це було раніше з кінетичним реле, щоб ми брали дві одноканальні релюшки, і одне реле керувалось першою клавішою вимикача, а інше реле другою клавішою. Так це не працює, береться двоканальне реле і керується двоклавішним вимикачем. Якщо є питання, на які я не відповів, будь ласка, біжіть до нас в Telegram-підтримку, там ми швиденько вам відповімо, можете записати голосове повідомлення або запитайте щось в нашій групі в Телеграмі. Також більш детальна інформація у нас на сторінці безпосередньо товару. Ми пам'ятаємо, що протокол Matter раніше працював тільки з домашнім центром, але зараз, починаючи з iOS 18, ви можете додавати Matter over Wi-Fi пристрої, тобто таке як це реле, прямо відразу без домашнього центру собі в iPhone ви зможете керувати в рамках локальної мережі, чисто для того, щоб зрозуміти, чи вам зручно керувати екосистемою Apple HomeKit. На цьому все, побачимось в наступних відео.